Так, ну що, поїхали. 18 жовтня, 25 рік, Турція, Аланія. Ось тут беремо напітки всілякі, соки різні. Мені саме більше до вподоби яблучний. І поїхали, подивимося по столу, що у нас тут. Що у нас тут? Грибочки. В общем, пробіжусь бегло. М'ясо, картопля. Перець, сири, різні олівки, квасоля, бурячок. В общем, тут багато чого і не спробуєш. Далі з цієї сторони салати, які хочеш. На різний вкус і смак. Знову олівки, різні квашені. Різні квашені. Тут разновидності сметани, соки гранатові. В общем, різні соки, приправи до салатів. Тобто набираєш салат і заливаєш собі своїм сиропом. Далі з цієї сторони у нас суп, борщ якийсь буває. В общем, вон такі лимони, сухарики. Тут нарізаєш сам собі хліба, скільки хочеш. Далі пішли на картошку фрі. Тут у нас завжди дуже смачна картошка фрі. Іноді бувають жарені, забув. Так, тут риба <clears throat> в томаті тушена. Дуже, до речі, смачна ця риба. Так, риба. Яйцо в помідорі. Вермишель. Тут капуста. Капуста. Так, це горішки в якомусь маринаді. Картопля. Далі салат якийсь. Плов і індійка. З цієї сторони те ж саме. Тушена риба. Мусака із кабачков, томат мімоза, шафраном куриця, вермишель. Ну і з цієї сторони столу те ж саме, тобто синхронно з тої, з тої однаково. Так, підемо далі, підемо далі. Тут поряд з картошкою фрі у нас ось такі пундики, не знаю, що воно за пундики. Далі там овочі всілякі, фрукти, банани, кавуни і так далі. Ну і десерт. Десерт — це просто шедевр. Тут різнообразні, які хочеш торти, просто на будь-який смак. Перед цією красотою неймовірно встояти.
Ну, а далі в нас пішли всілякі різнообразні пахлава різна, тобто на різний смак і різну пропитку. Знову у нас деякі торти дуже смачні. Ось це, я знаю, дуже смачний. Ну і тут такі всякі мучні пундики, просочені сиропом. В общем, все смачне. Ну і з другої сторони у нас ось такі різнообразні солодощі на різний смак. І з цієї сторони різнообразні пахлава. Знову солодощі, всякі, типа желейні такі. В общем, ну, не 30, може до 50% тут є дуже смачного, чого варто скуштувати. Далі в нас тут біля м'яса різнообразні вермишелі в різних томатах, в різних. Ось така, ось така. І вон така. Так, і пішли на м'ясо. Все, що ти тут набираєш, за столик займаєш, ставиш посуд, значить, це вже твій столик. І наносиш потихеньку, наносиш з кожного. Так, тут м'ясо ось дуже смачне, шашлик такий на шпички. Помідор жарений, далі рибка ця жарена, теж смачна. Сибас на грилі. Ось таке теж м'ясо, перець жарений. І у нас тут форель жарена. Далі у нас тут ось такий перець, помідор жарений. Тут різновидності всяких, типа як, ну, піца, щось типа. От таке. Так, тут м'ясо, тут їмо, тут басейн, там далі за басейном піца. Тобто в будь-який час, в будь-якому місці ти можеш поїсти. Тобто, чи це на пляжу, там картошка фрі, бургери, щось ще там, я не пам'ятаю, соки, всякі напітки. Тут піца, якщо ти обід там прозівав, можеш піти піцу, там теж картошки фрі, бургери, соки, напітки різні попить. Далі коло басейна іншому через дорогу, да, там є такі, типу, як лаваші здорові, тісто жарять. Тобто всюди ти тут ситий, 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 надміру ситий. В общем, це вечеря. Попереднє відео це був у нас сніданок. Сніданок завжди такий, ну як, не то скромненький, не то такий. Але то сніданок. І обід завжди насичений. Так, ось тут ми сидимо. Всім пока.